Сьогодні ми прощаємось з нашим другом, який був з нами з першого дня нашого першого виїзду, який проїхав з нами всю Європу. Але ми не дуже засмучуємося, бо в нас є новий! Ти наче акушер. Стрес-тест. Я вас дуже прошу, не сталкеріть нас і не вбивайте тепер. І так розказую, що сьогодні в нас тут за кіпіш. Справа в тому, що до нас приїхав новий акумулятор та зарядка до нього від виробника WattCycle. Хто уважно дивиться наші відео, знає, що електрика – це наше саме вузьке місце по ресурсах. І новий акумулятор – саме те, що потрібно було, щоб виправити цю ситуацію. Ми детально вивчали цей акумулятор, коли він з'явився на горизонті, і знайшли багато позитивних відгуків і від власників кемперів, і від звичайних українців, які зараз використовують його вдома як альтернативне джерело енергії під час блекаутів. Для себе ми обрали 12-вольтовий акумулятор на 314 ампер. Його ціна в Україні на момент виходу відео 23 тисячі гривень, але в них є модель і на 100 ампер, яка обійдеться набагато дешевше – в 9 тисяч гривень. І хоч ми взяли акумулятор більшого об'єму, відразу його видно першу перевагу – він маленького розміру, а для обмеженого простору кемпера це дуже важливо. Так, ми хочемо поставити на зарядку перший раз вдома, щоб перевірити, що воно, по-перше, працює, заряджається, і щоб він був заряджений, коли ми будемо ставити його в кемпері. Він ж заряджений чи ні? Як ти думаєш?
Не знаю. Має бути на 50%.
Ми не знаємо. <laughs> Зараз ми підключимо і перевіримо. Так, звук пішов. Чуєте? Так, а зараз ми що робимо?
Шукаємо додаток для моніторингу цієї батареї.
Так, нам треба знайти цей додаток. Ми могли почитати інструкцію, але ми вирішили, що ми самі все знайдемо. <laughs> І ми дуже легко знайшли. Так, Саша зареєструвався вже. Це він знайшов наш акумулятор, так?
Угу.
А можна поміняти йому там назву?
Мабуть. Я ж перший раз це бачу. Можна.
Ага. Ми зараз перейменуємо, звичайно, на Віні. Так, і от воно показує, що заряджено на 59%, і це воно малює, що йде зарядка, так?
Так, і показує, скільки залишилось до кінця зарядки, який заряд зараз і температура акумулятора.
Так, а покажи, де це пальцем. А де температура акумулятора? Ага. Це дуже класна тема з додатком, тому що наш попередній акумулятор не мав додатку. У нас була панелька, яку ми купляли окремо, на якій показувалася ця інформація, і оця панелька мала додаток. Тобто, щоб акумулятор сам мав додаток свій рідний, такого не було в нас, і це дуже класно, дуже зручно. Як бачите, ми його легко знайшли, і вся інформація класно показується. Типу, це вже перевага над нашим точно. <laughs> О, Саня там далі вивчає цей додаток. Це ти виключив? Чого він перестав гудіти? Це ти виключав?
Можна зарядку вимкнути з додатку.
Ну, класно сидить такий повелитель цього акумулятора, включає, виключає зарядку. <laughs> Це дуже прикольно. І це, до речі, супер круто, тому що насправді дуже часто ми заїжджали на кемпер-парки, вмикали зарядку, і коли заряджався акумулятор повністю, це могло бути в 2 ночі, в 3 ночі, треба було вставати і фізично вимикати зарядку, тому що коли він заряджений, він пікає. Типу, я заряджений, вимикай мене. А тут можна буде просто вимкнути його з додатку. Вдома скористаюсь можливістю, покажу вам нашу колекцію будиночків на колесах. Ну, тут не тільки будиночки на колесах, але в основному ми їх збираємо. А це прям майже, майже наш. Тільки база коротенька і не такий високий. Ну і після успішного тесту зарядки прийшов час його встановити в самому кемпері. І перша проблема на нашому шляху – це дістати старий акумулятор. Можливо, для когось це би не була проблема, але коли ми будували свій кемпер, через брак досвіду не продумали наперед, що ми колись будемо вдосконалювати нашу електросистему і додавати новий чи міняти старий акумулятор. Так, ну у нас є ідея витягнути старий через зад.
От, ми його бачимо. Дивіться, до речі, який він великий в порівнянні з цим маленьким, а місткість в них однакова. Взагалі вся система наша з електрикою пов'язана знаходиться тут, і зверху ми його дістати не можемо, тому що, як бачите, покажи, <laughs> скільки в нас тут всього, і щоб достати його, треба буде цю панельку верхню знімати, все це від'єднувати, і це точно не варіант. Тому в нас було два варіанти: або дістати через зад, або зривати оці бокові панелі внизу і діставати збоку. Але вроді би має вийти дістати через зад. <laughs> Саня щось стоїть весь в роздумах, про що думаєш?
Про те, коли можна починати.
Можна починати.
Думаю, як його достати, щоб випадково не закоротити.
Ну, я думаю, всі люди, які пишуть в коментарях, що я не даю Сані сказати і слова, <laughs> будуть раді, бо тепер Саня говорить декілька слів у відео. Ну і тут почалась сама непроста задача цього дня – зняти старий акумулятор, бо він у нас великий і, як я вже казала, ми просто не продумали наперед зручного варіанту, як його дістати. Коли ми його монтували, просто обліпили каркасом, панелями і так далі, і він наче вріс в наш кемпер, як пірати в летючий голландець. І нам прийшлось довго возитись і прям розкручувати каркас в спробах його витягнути. Я з самого початку була за те, що ми крушили оці панелі просто, тому що вони дуже сильно вже ушатані і їх все одно треба міняти на пластикові, які не так будуть, бачите, вони тут потекли, там ще на них потекло точніше. Тому я би вже просто їх зривала, ставила якісь пластикові і все. А тут поміняла би пізніше вже по боках. А ще знаєте, що дуже класно, що ось наш кемпер, а ось наш будинок. Це просто шикарно. Саня каже, якщо що, ти щойно показала нашу адресу, тому що по фотографії будинку можна визначити, де люди живуть. Я вас дуже прошу, не сталкеріть нас і не вбивайте тепер. <laughs> Не шукайте нас. Ти наче акушер в пологовому. Ох, ну це сталося. Нарешті ми його достали. І от зацініть, вони мають однакову місткість, але наскільки цей менший. Наш новий.
Так, зараз у нас насправді два варіанти: або ставити його збоку, або ставити його прямо на місце цього. Так, що ми взагалі робимо і чому ми міняємо акумулятор на 300 ампер на акумулятор на 300 ампер? Справа в тому, що ми хочемо цей новий акумулятор інтегрувати в нашу систему електричну і використовувати два, тобто у нас буде 600 ампер. Але щоб його затестувати і щоб перевірити, що з ним все ок, ми хочемо зняти наш старий акумулятор, поставити цей новий, і щоб він був єдиним джерелом у нас енергії, і перевірити, як він буде заряджатися, як він буде віддавати електрику. Тому це все затіяно для того, щоб протестувати цей акумулятор, і якщо все ок, ми будемо використовувати далі два. І також для наших глядачів з України важливо буде зазначити, що його можна використовувати не тільки в кемпері, його можна використовувати вдома як альтернативне джерело енергії під час блекаутів. Тому також нам було важливо показати, як працює він сам по собі, що він тяне, типу, чи він ок, для того, щоб ви могли собі його придбати. Тому що за нашим посиланням у вас буде можливість придбати цей акумулятор зі знижкою, і вам доставлять його прямо в Україну. Цей дуже компактно виглядає прям. І ще й на 14 ампер <laughs> більший. Щось мені підказує, що підключення нового буде в 5 разів швидше, ніж відключення старого, тому що він компактний, маленький, його дуже легко буде зараз засунути, просто дві клеми підключити і все. Також хотіла б додати, що цей акумулятор сертифікований для встановлення саме в кемпери та човни і схожі штуки, які рухаються, бо має металеві кріплення всередині та захист від вібрації та роздуття. І крім стандартної гарантії в 5 років, ви можете отримати додатково ще 2 роки гарантії, якщо зареєструєте свій акумулятор після покупки на сайті. Так, ми тут трошки пригреблися, щоб цей момент істини був в красивих умовах. Зараз я вмикаю вперше наш акумулятор. Ну все, WattCycle ласкаво просимо в нашу родину. Так, і тепер ми можемо почати тестувати його на повне. Зараз ми поїдемо на океан, пообідаємо і заодно перевіримо, чи заряджається він від акумулятора авто. І також заодно включимо бойлер, щоб він за цей час нагрівся. Де тут наш бойлер? У нас тут поки все в порядок не приведено. Він у нас включається так. Хоп, ну, включився, як мінімум. <laughs> Як мінімум все працює, він включився. Так, ну що ж, ми стартували, вже проїхали якийсь кілометр. Зараз я стану, подивлюся, чи заряджається він від акумулятора. Зараз я спробую встати на кіці, бажано не вставати.
Так, встаю. Іду, іду, іду. Секунду. Так, все, переключила камеру. Так, 18:39. 17:18. Бачите, іде зарядка. Все ок. Включений бойлер? А ми ще паралельно включили бойлер, тому він і заряджається, і потрошку якби не заряджається на повну потужність, тому що бойлер тягне паралельно. Так, тобто з другим тестом все ок. Заряджаємося ми під час дороги. Це дуже добре. Їдемо тестувати далі. Що ж, ми підкріпилися після такої тяжкої праці і можемо продовжувати далі наш тест. І далі ми маємо перевірити, чи заряджається наш новий акумулятор від сонячних панелей. Заодно мені треба їх протерти, тому що кемпер вже довго стояв під вітрами, дощами і снігами. Тому я зараз протру і ми перевіримо. Так, давайте зацінимо, що нам видають панельки 5 і заряджають нам акумулятор. Все працює. Як ми перевірили, що акумулятор заряджається, тепер головна мета перевірити, як він витримає навантаження. Тобто ми зараз увімкнемо все максимально, що є в нашому кемпері. Це холодильник, насос, бойлер. Включимо інвертор, і я увімкну плойку і накручу собі волосся. Вімкнемо світло, вімкнемо Starlink і побачимо, як він працює з цим всім навантаженням. І так, починаємо наш стрес-тест. Все. Цей включений. І Саня сказав, що моя плойка для волосся тягне фігню, і краще до інвертора підключити нашу маленьку праску. Тому зараз ми ще щось і попрасуємо.
Загорілась? І що у нас там з навантаженням?
56 ампер.
Так, ми вимкнули просто все, що ми можемо вимкнути в нашому кемпері, навіть вимкнули опалювач Webasto, зараз гріємо його. І, звичайно, це навантаження, Саша каже, що це десь на третину, так, потужності цього акумулятора. Тобто зробити такий тест, щоб навантажити його там на хоча б на 90%, це ми просто тупо не можемо, <laughs> тому що у нас немає стільки приборів в кемпері. Але для нас це дуже класно, що ми вимкнули все, що в нас є, і це тільки третина його потужності, і я думаю, він буде чудово працювати, тому ми задоволені. І це все, звичайно ж, можна дивитися і в додатку, що дуже зручно. Так, ну що можна сказати, що тест пройшов успішний нашого акумулятора. Ми дуже раді і підемо зараз відсвяткувати це на океан. Також нагадую, що ви можете купити цей акумулятор або будь-який інший виробника WattCycle. А ми з свого боку плануємо ще декілька місяців потестувати його як єдиний акумулятор в кемпері. І якщо все ок, повернемо наш старий, і у нас нарешті буде 600 ампер в кемпері. Те, про що ми так довго мріяли, того ми дуже раді, що в нас з'явився новий акумулятор.